Добрий день. Вирішив записати невеличкий огляд системи ДАХ. Це онлайн-система звітності об'єднань. Суть даної системи полягає в тому, що правління користується розширеною веб-версією, а співвласники користуються мобільними додатками. Даний додаток є дуже високої якості, присутній і в Play Market, і в Apple Store. В Apple Store, наприклад, він має більше 1400 оглядів і середню оцінку 4,7. Повертаємося до самого додатку. Тут внизу ми бачимо є панель об'єднання, чати, публікації. Почнемо з чатів. Чат дуже якісний, щось на кшталт Viber, WhatsApp, Telegram і таке інше. Можна в загальний чат ОСББ, можна робити прямі повідомлення з співвласниками. Працює, власне, як звичайний чат, дуже якісно. Публікації. Це щось на кшталт внутрішньої соціальної мережі, в якій кожен співвласник або правління може робити певні публікації з фотографіями, з описом. Мешканці можуть коментувати, ставити вподобайки і таке інше. Сповіщення: тут будуть приходити повідомлення про нарахування або про оплати, або якісь повідомлення від правління на кшталт проведення загальних зборів. Профіль користувача, тут можна внести свої контакти, транспорт, якщо є бажання, і також можна налаштувати приватність. Приватності можна налаштувати, хто буде бачити ваші контакти або номер транспортного засобу, наприклад. Повертаємось до закладки об'єднання. Тут є іконки, власне, весь корисний функціонал. Приміщення. Приміщення, дані по вашому приміщенню, у вашій власності. Правління. Тут перелік членів правління, інших працівників об'єднання, і з ними можна сконтактувати напряму, подивитися їхні контакти, транспорт або нерухомість, якщо це не приховано. Сусіди, та ж сама історія, як і з правлінням, можна напряму з кимось зв'язатися і подивитися їхні дані. Далі. Довідково тут буде знаходитися вся інформація, корисна інформація щодо контактів електрики, чи то обслуговування ліфтів і таке інше.
Внески, перелік всіх внесків, обслуговування будинку, вивезення сміття і будь-які інші нарахування, які будуть узгоджені на загальних зборах. Лічильники. Кожен співвласник зможе собі вносити показники лічильників, не дзвонити, не повідомляти, а просто вніс, зафіксував, наприклад, як зараз внесемо 140, зберегти, і таку цифру побачить правління, і на основі цього буде нарахована платіжка. Так само і правління може внести показники, якщо співвласник їх не вніс. Мої платежі, загальний баланс по особовому рахунку, можна бачити заборгованість по певним статтям, або можна, наприклад, зробити нарахування, тобто поповнити рахунок по певним статтям, або оплатити повністю всю заборгованість одним платежем. Фінанси — дуже цікава закладка, корисна. Кожен співвласник хоче бачити звітність витрачених коштів. Тут можна бачити надходження з деталізацією, які були надходження, так само, які були витрати, в яких сумах, на які статті. Заборгованість можна бачити, по яким квартирам яка є заборгованість. Документи. Тут будуть внесені всі документи установчі, так, а також договори з підрядниками, де можна ознайомитися з їхніми умовами, вартістю, термінами і умовами надання послуг. Заявки, власне, кожен мешканець може створювати заявку на усунення тої чи іншої проблеми або внесення певних рекомендацій чи побажань. Загальні збори — дуже корисна закладка в сьогоднішніх умовах. Якщо співвласник був відсутній фізично на загальних зборах, він може проголосувати з любої точки планети, використавши підпис «Дія». Заходимо, дивимося перелік питань, голосуємо за чи проти, і потім система видає ось такий от листок опитування, який, власне, піде на правління, і організатор зборів має також підписати електронним ключем даний листок. Потім цей голос буде враховано в загальній кількості голосів. Ось, власне, і все. На мою думку, на сьогодні це найзручніший додаток для керування системою звітності об'єднань. Дуже зручний, особливо для співмешканців. Тому моя рекомендація. Дякую за увагу. Гарного дня чи то вечора. На все добре.